Слава Україні! Героям слава! Шановний пане голово, улюблені браття і сестри, 40 днів сьогодні ми молитовно вшановуємо наших українських героїв. Ми в цей день прийшли на могилу одного із них. Але стоячи біля цієї могили, згадуємо усіх героїв, які загинули, згадуємо тих, які ранені, згадуємо тих, які сьогодні стоять на кордоні, а згадуємо, тому що піснеспів «Вічна пам'ять» – це не піснеспів заупокійний, це піснеспів заклик пам'ятати і молитись, молитись і пам'ятати. І ми сьогодні з пам'яттю про ці трагічні дні, з тривогою сьогодні на серце всі, а що буде далі? Що сталося за цей час? Сталося зміна. Зміна в першу чергу нас самих. Господь достукується до серця кожного із нас, але не кожен відкриває це серце. Вважаючи, що його життя найважливіше, його особисті проблеми найважливіші, а що відбувається навколо, його постільки-постільки турбує. Сьогодні ця зміна говорить про одне. Ми повинні і ми стали єдиними. І схід, і захід, і українці, і інші національності, які живуть на території України. Ми бачимо сьогодні патріотичних кримських татар, які не хочуть відділятися від України. І в сьогоднішній день, будучи ізольованими, вони все одно поглядають на Україну. Поглядають як на одну єдину державу, одну єдину землю.
Ці хлопці йшли з однією метою – змінити.
А він його знає. Знає.
Змінити державу, змінити в державі, але найголовніше – змінитися нам самим.
Я знаю. Я питаю, чи він
Що важливе, нам самим змінитися. Якщо ми самі не змінимось, буде ще одна сотня. Якщо самі не змінимось. Причому контроль повинен бути сам над собою, не зі сторони. Патріот сам перед собою, не показний патріот.
Отак. Це правильно.
Патріот в дії, патріот в молитві, патріот в своїй позиції, патріот в шані до свого. Сьогодні змінитися треба, це викорінити в нашій душі провінційність. Чому ми весь час в випробуваннях? А тому, що ми провінціали в душі. Ми все споглядаємо, як щось десь робиться. Змінили десь закон, і ми в себе змінили закон. Пішов сусід сіяти, і я буду сіяти. Сусід машину купив, і я машину купив. Потрібно, не потрібно, вчасно, невчасно. Ми не можемо виразити самого себе. Хто ти, українець, який ти? Сьогодні можна поставити питання, в чому суть української ідеї? Де українська ідея? Ідея українська є. Це українець в центрі самої ідеї. Оце українська ідея. Змінений таким, яким ми хочемо його бачити. А ми його яким хочемо бачити? Щасливим, господарем своєї землі, патріотом, який любить життя, любить мир, але завжди готовий захищати свою батьківщину. І багато інших чеснот ми повинні вкласти в саму сутність українця, який не заздрить, який хоче бути іншим. Якщо ми не будемо мінятися, совість буде гризти нас, коли ми підійдемо до цієї могили і до інших патріотів. Тому що ця жертва була напрасною. Помінялися керівники тільки стани в державі, і все. Нічого іншого не змінилося. Але якщо змінимось ми, ці хлопці на небесах будуть всміхатися, що недаремно йшли під кулі з дерев'яними щитами. Недаремно.
І ось стоячи тут, перед цією могилою, давайте запитаємо самі себе, ми хочемо змінитися чи не хочемо? Хочете мінятися чи ні? Скажіть самі для себе, ми не на показових зборах, ви хочете мінятися чи ні? Так міняйтеся по суті своїй. Те, що було вчора звичне, сьогодні повинно бути не можна. Все, що ти вчора робив, сьогодні не прийнято, неправильно, не буду. Ми самі сказали, я хочу мінятися, старатися. Звичайно, одним днем нічого не відбувається. Але саме бажання, яке повинно народитися біля цієї могили, я хочу бути іншим. По відношенню, в першу чергу, до себе, до своєї держави, до цінностей, які я ісповідую і захищаю. Я повинен стати іншим, і я стану іншим, щоби чистим серцем, не опускаючи очі, дивитися на ті фотографії, які стоять на могилах. Щоби вони, ці очі, нас не облічали. Підійшовши сюди, він мовчки не запитував, для чого я загинув на вулиці Інститутській чи на Грушевського. Ти змінився, я для тебе, для твого щасливого майбутнього пішов під пулі. Ти змінився, устами младенця глаголить істина. Це дитя, яке гладить портрет. Внутрішня чиста душа робить те, що повинно нас сьогодні зачепити. Стати іншими, стати кращими, стати в кінці кінців справжніми українцями. Стати справжніми українцями. Тому пообіцяємо самі собі, ми станемо кращими, вшановуючи ці жертви, як велику любов нашу до них, а їхню до України і нашу до України. І хай ця велика любов, яку ми маємо до України, проявляємо один до одного, хай вона переможе всі негаразди нашого внутрішнього життя.
Хай відкриє і омиє наші очі вибрати майбутнього президента, такого, який би не просто називався гарант Конституції, а який сам був готовий віддати життя за Україну, а не при першій же спробі втікти з України. Пастир, який бачить, що йде вовк, захищає своє стадо, а наймит бачить ідучого вовка, кидає вівці і сам тікає. А вовк приходить і розганяє всі вівці. Тому нам потрібен справжній пастир. Незалежно, хто це і яке це буде ім'я. Хай Господь вам на серце кожному покладе. Але блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Блаженні чисті серця ваші, які виберуть достойного. Бо і ці хлопці хотіли, щоб змінився керівник, змінився гарант, змінилося лице держави, змінилися ми самі. Тому що ворог стоїть біля кордонів. Ми, напевно, надто толерантні. Треба говорити правду. Російські полчища стоять біля кордонів. Загарбники стоять на наших кордонах. І в нашій землі кримській вже є. Ці орди червоні ще мають свої плани. Але ми будемо перемагати в першу чергу любов'ю, молитвою і своєю шаною до своєї землі. А де треба, примінити зброю. Ми народ мирний, але наш бронепоїзд стоїть на запасному шляху. Хоча можна було сказати, но без солярки. Але тепер і солярку купили, так що він дієвий. І може виїхати і надавати тим, хто хоче захопити нашу землю. Тому ми сьогодні озброєні молитвою, патріотичністю, озброєні любов'ю і озброєні іншою зброєю, яка дасть нам сили і повинна надихнути всіх нас, не боятися, щоб ми ранком вставали до молитви в першу чергу, а не включали телевізор, що змінилося за ніч. Не бійтеся нічого. Нічого більше мінятися не буде в гіршу сторону для нас. Вставайте ранком і моліться за Україну, за своє здоров'я. А вечором о 21 годині молимося за щасливу долю України. Ось це буде нашим Ділом, оце буде нашою дією, оце нашою буде перемогою і молитвою во ім'я тих хлопців, яких ми сьогодні згадуємо. Вічна слава героям Майдану, вічна слава тим, хто загинув, Царство Небесне їм, а всім нам живущим, многих і благих і щасливих літ життя на Україні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!